Дуже коротко. Але сьогодні говоримо про волю Божу. Волю Божу для нашого життя. Це одне із головних питань нашого життя. І більшість людей, знаєте, вони топчуться на цьому місці. Я скажу, саме часто задаваєме питання від пересічного віруючого християнина – це як знати волю Божу. Звичайно, ми всі хочемо, щоб нам хтось приніс цілий такий список з пунктами раз, два, три, чотири. Ось воля Божа, ти должен сьогодні робити оце, завтра це, післязавтра це. І нам би всім хотілося мати такий розклад у себе і такі хоча б, е, скажімо, такі натяки нормальні, божественні, які би Бог нам показав би нашу дорогу і наше життя. Але є правда, що Бог свою волю помістив у Слово Боже. І Він хоче, щоб ми потрудилися і пізнавали Його волю через Боже Слово. І це основне, що я хочу, щоб ви розуміли. Він не пішов в те, щоб усною формою передавати свою волю із покоління в покоління. Бо ви знаєте, ефект зіпсутого телефону, він через десять людей уже насипить туди масу відтінків. А через сто років ми будемо чути істини зовсім в іншому звучанні. А через тисячу років ми будемо чути взагалі, чуть ли не на сто відсотків змінену істину. І Бог це знав, що людина сама по собі, вона буде привносити свої відтінки свого переживання, свого розуміння в будь-які слова Божі. Тому Бог все упростив і взяв і записав це на бумазі. Я вивчав буквально на минулому тижні, вивчав якраз, бо готуємося до онлайн нашої школи, і там багато матеріалу працюю. І якраз я там дивився відео, там виступали вчені люди, і вони розказують, як в порівнянні, яким чином вони досліджують Біблію і все. І вони кажуть, що кумранські розкопки дали підтвердження. Кумранські розкопки, пам'ятаєте, да? Пастух там з пращі запустив камінь і почув, як там щось у скелі, в пещері десь там щось стукнулося, і вони знайшли там сосуди, в яких були рукописані першого століття, датовані, скажімо, рукописи всіх книг Біблії в багатьох екземплярах. І ця находка, ну, візьміть, забийте в собі в YouTube «Кумранські розкопки». Там про неї все написано, воно вивчено, сучасна. Це наука, це був якийсь там сорок восьмий чи який там рік. Десь в районі п'ятдесятого року це вони знайшли цю розкопку двадцятого століття, тобто п'ятдесят-шістдесят років тому назад.
І вчені ці кажуть, що сьогоднішня наша сучасна е, Новий Заповіт і Біблія відповідає отим першим рукописам першого століття на дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотка. Ви розумієте, да? дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотка. Дві десятих відсотка, вони кажуть, це зміна мови в цілому. Вона набагато сильніше змінюється мова кожні, чуть не кожні сто років. І зміна мови йде, ну, приблизно десь на чотири-шість відсотків в старих мовах і десять-дванадцять відсотків в нових мовах за сто років. А тут за дві тисячі років дві сотих тільки, ну, ми ма-, бачимо різницю в перекладах. Е, тому я, я чому це заточую? Я це кажу для того, щоб ви зрозуміли, наскільки Бог бодрствував над тим, щоб людство отримувало постійно правильне, правдиве Слово Боже. І, ну, якщо ви були в поїздці в Ізраїль, то бистріше всього вам екскурсоводи показували це місце, як ці, ціла ця група, вони переписували тщательно Біблію, вони посвячували, щоб переписати кожну книгу, і вони її ховали в багатьох місцях, в багатьох тих, знаєте, пещерах, для того, щоб зберегти для наступних поколінь, бо вони знищували тоді ці рукописи. Тому хотів би, щоб ми сьогодні знову і знову повернулися до істини Божого Слова. Почнемо читати із, знаєте, давайте я вам просто процитую зараз, бо я Кості не давав це місце, але Матвія, тринадцятий розділ. Пам'ятаєте, учні прийшли до Ісуса і кажуть, а чому ти говориш їм притчами? Відповідь Ісуса сказала, тільки вам дано знати таємницю Царства Небесного. Я хотів би, щоб кожен із вас ви могли звернути на це увагу. Бог не ховає від нас свою волю. Бог не робить так, знаєте, він десь заховав, заничкав своє якесь відкриття, волю свою, а потім каже, ну, якщо ти знайдеш її, ти щасливчик. Ні, він відкрив її і помістив у Слово Боже. Друге, на що хочу звернути увагу. По крайній мірі, є три рази або три речі, про які апостол Павло пише нам, як велика тайна Божа, яка відкрилась в Ісусі Христі. І знаєте, буде несправедливо говорити про якісь біблійні таїнства, Якщо про них уже дві тисячі років назад сказано, то відноситись до них як до таїнств не стоїть. Тобто те, що було публічно розказано, написано в Біблії, не може більше залишатися під грифом «совершенно секретно». Розумієте, да? Тобто і одна із цих таїнств – Христос в нас. Друга тайна, яка була сокрита від віків і родів, це євреї і язичники стануть одним народом. І третя – це його смерть, яка звільняє людину від гріха. Повністю. І ми прочитаємо деякі з цих місця для того, щоб ви могли це розуміти. Але дивіться, Колосянам, перший розділ, почнемо читати звідси. Апостол Павло звертається до церкви, і він каже, починаючи з дев'ятого, десятого, одинадцятого вірші. Дивіться, Павло каже, тому й ми з того дня, як почули про це, не переставали молитись за вас і благати Господа, щоб ви сповнилися пізнанням волі Божої, великою мудрістю і духовним розумінням, щоб ви жили гідно Господа й у всьому догождали Йому, приносячи плоди у всякому доброму ділі і зростаючи в пізнанні Бога, щоб ви зміцнювалися Його великою силою завдяки Його славній могутності, щоб ви могли знести всі турботи з терпінням і радістю. Павло каже, я чую свідоцтво про ваше життя, і коли я почув про вашу віру і про ваше бажання йти з Богом, ми не перестаємо молитися і благати Господа, щоб ви сповнилися пізнанням волі Божої. В іншому перекладі написано пізнанням волі Божої, яка відкриє вам велику мудрість і духовні розуміння. Для нас дуже важливо, щоб ви завжди, читаючи слово для себе, робили ці позначки. Коли Бог каже, що ми маємо пізнавати або сповнюватись пізнанням волі Божої, то в цьому є задіяна і наша воля, і наше рішення. Ви знаєте, є багато людей, які думають, що воля Божа має принестись нам як відкриття автоматично. Кажу ні. Не буде автоматично. Чому? Бо Бог хоче, щоб ми в цьому зростали, щоб ми приймали від Нього. І Він каже, щоб ви сповнилися пізнанням волі Божої, великої мудрості, духовних розумінь, і щоб ви жили згідно Господа, у всьому догождаючи Йому. Дивіться, це дуже важливо.
Початок правдивої віри, початок результативної віри в твоєму житті починається з пізнання волі Божої. Не я, не ти. Ми не можемо твердо стояти в вірі перед Богом, якщо ми не будемо знати волі Божої. Чому? Бо нас дуже легко буде збити з дороги. Чому ти можеш цьому вірити? Чому ти можеш на цьому стояти так? Чому ти можеш на цьому так будувати твердо? Тому що так говорить Господь. А раз це говорить Господь, раз це є частина Ісуса Христа, Його служіння на цій землі, то це є Його воля для мене. Амінь. Ось чому я так сміливо можу говорити. Бо для мене важливим являється правдиве розуміння, що це є воля Божа. Чому я можу вірити в зцілення? Бо я знайшов у Слові Божому, що в ранах Ісуса Христа я був уздоровлений. І коли Ісус взяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, щоб в його ранах ми зцілилися, то я можу це сприймати як волю Бога. Ось чому у мене немає іншого варіанту і іншого погляду на цю ситуацію. Це саме зв'язано по питанню твого успіху, твого багатства, твого преуспівання фінансового. Найди в Слові Божому, що Ісус зробив для тебе в цьому плані. І якщо це зробив Ісус, то це і є воля Божа. Дивіться, це дуже важливо. І поки ви тут маєте відкритими, то в другому розділі, дивіться, в другому розділі, тут же в Коринфянам, ми можемо прочитати. В Колосянам, вибачаюся, Колосянам другий розділ. Дивіться, апостол Павло продовжує, він навчає і він каже, я роблю це, тобто він каже про проповідь Євангелія, я роблю це, щоб їхні серця підбадьорились і об'єднались через любов і збагатилися впевненістю, яка йде від розуміння. Я хочу, щоб вони ясно зрозуміли таємницю Божу, якою є Христос. І в ньому надійно сховані всі скарби мудрості й пізнання. Каже, ось чому я проповідую Євангеліє. Я хочу, щоб люди ствердилися в цьому. Я хочу, щоб люди побачили себе в Ісусі Христі. Є всі скарби, все відкриття, всі здобутки, які Він зробив для, для людства на землі, вони поміщені в Ісуса Христа. І ми мусимо це побачити, ми мусимо це зрозуміти, ми мусимо стояти в цьому твердо. І коли ми це розуміємо, звичайно, я хотів би, щоб ми ми, ми, ми поняли, що ця таємниця, яка прихована, вона більше не таємниця. А значить, я можу пізнавати його як волю Божу. Бо був час, коли, ну, знаєте, Бог вимушений був деякі речі, ну, не відкривати людям. Ви читаєте книгу Захарії, книгу Даніїла пророка, ви читаєте книгу Відкриття. Знаєте, що там більше всього не зрозуміло? Для мене особисто. Це коли Бог показує йому якесь видіння, а потім каже: стоп, оце нікому не розказуй, запечатай. Знаєте, це сам більше не зрозуміло. Тобто ти вже це показав, ти це розповів, а потім кажеш, нікому не кажи про це. А язик то саме більше чешеться тоді, коли хочеться сказати. Але дивіться, є речі, там написано, що якби вони знали, що вбиваючи Ісуса Христа, вони тільки переведуть людство на новий рівень, написано, вони би не розп'яли Отця світил. Якби дьявол розумів, що убиваючи Ісуса Христа, він виконає е, волю Божу за гріх смерті, і без пролиття крові не буває прощення гріхів, і що Ісус отождествляє себе з гріхами всього людства, отождествляє себе вірою, і все Боже покарання, і весь Божий гнів на гріх людства виливається на Ісуса, який отождествив себе з гріхом. І в цей самий момент все в духовному світі повертається до Едемського саду. Бо Бог повертає всю владу через цю перемогу знову в людському тілі в Ісуса Христа. І Біблія каже, Павло каже про це, якби вони про це відали, і це не було Божою тайною, то вони би не розп'яли Ісуса. Але ця тайна була ровно до того моменту, поки Ісус не воскрес. Бо коли Ісус воскрес із мертвих, вони всі схватилися за свої голови, але вже було пізно. Бо тоді смерть була переможена. Прокляття було зняте. Вина твоїх гріхів була заплачена повною мірою перед Богом. Тому я вас благословляю, щоб ви в цій перемозі завжди стояли. І ще одне місце тут же в першому розділі, в самому майже кінці, двадцять п'ятий вірш. Давайте ще хочу буквально пару, пару віршів для вас. Він знову каже, я став одним із її служителів, тобто доброї звістки, бо був уповноважений Богом. І це даровано мені заради вашого блага, щоб у всій повноті проповідувати післання Боже.
Він каже, це післання таємниця, яка була схована віками від поколінь, а зараз відкрилася Богом для його людей святих. Господь відкрив своєму народу, яким славним багатством є ця істина. Ця таємни, таємна істина, яка була призначена для всіх людей, полягає в тому, що Христос живе поміж нас. І вашою надії, і є вашою надією на те, що розділите ви славу Божу. Тож ми продовжуємо проповідувати Христа, переконуючи, навчаючи кожного з усією нашою мудрістю, щоб представити Богові усіх людей досконалими у Христі. Я хочу, щоб кожен із вас ви могли реально зрозуміти, оця таємниця. Якби дьявол знав наперед, знаєте, він з одним Ісусом нічого не міг упорати. А тепер йому приходиться столкнутися з мільярдами людей, в яких Ісус живе в серці. Він одному Ісусу не міг дати ради, а тепер ти маєш природу, ну, людини спадку, людину благословіння. В тобі живе той же самий Дух Божий, що був в самому Ісусі Христі. Ви розумієте, якби сьогодні Церква Ісуса Христа почала повністю діяти відповідно до того, ким ви являєтесь, то я вам говорю, що Царство Боже проявилось би на цій землі вже. І я скоро буду проповідувати про Царство Боже і готую якраз багато про це матеріалу. Але хочу, щоб ви розуміли, що Царство Боже – це панування Бога, Його законів на цій землі у всіх сферах життя, починаючи від часу, здоров'я, фінансів, ну, впливу, це все буде Царство Боже. Я вже говорив про це, знову кажу і буду закінчувати. Але пам'ятаєте видіння, коли він бачив книгу пророка Даніїла, каже, невидима рука зверху, не з землі. Вона відірвала цей камінь, і він ударив по цьому істукану. Там, де голова золота, там, пам'ятаєте, да, серебряний, бронзовий, там глина, желізо. І написано, розбила його вдребізги. І Всевишній підніме замість того царства, отих царств, які були людські, підніме царство вічне, яке він ніколи не віддасть ні одному народу більше, бо це буде його царство, і воно буде на віки віків. Тому ми сміливо можемо сказати, що Боже царство, воно приходить не просто видимим образом, воно прийде невидимим образом. Ніхто не скаже, воно тут або воно там.
Бо воно прийде і воно знищить усі царства. І те, що сьогодні происходить у всьому світі, і оці потрясіння, і ці псевдо, знаєте, пандемії, і цей так називаємий їхній контрольований хаос, і всі ці речі, це не що інше, як те, що вони десь нутром чувствують свій кінець. Ви знаєте, що дьявол, він тупий. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Він вовс-, зовсім не орієнтується в часі. Він не знає, де який час взагалі в цілому. Навіть коли Ісус ходив на землі, кожен раз, ви можете знайти це як мінімум чотири рази там, кожен раз, коли Він виганяв демонів, вони думали, що це вже їхній кінець, що все, вже вони йдуть в ад. Що він просив? Що вони просили Ісуса? Тільки не відправляй, ти прежде времени прийшов нас мучить. Не відправляй нас в ад. Вони вовсе не орієнтуються в часі. Ви знаєте, що дьявол підчинен часу, а ви ні. Бо ви в дусі через закони віри ви можете бути понад часом. Амінь. Амінь. Тому що віра є тепер. Завжди тепер. Алілуя. Не буду задержувати вашу, вашу увагу, бо ця тема дуже важлива. Я просто анонсую багато речей для того, щоб ви зрозуміли, як важливо слово, щоб воно збудовувало моє життя. Я хочу знати волю Божу. Я майже закінчую. Римлянам. Апостол Павло Римлянам пише другий, дванадцятий розділ, і це відомі слова. Він каже, не підкорюйтеся світу цьому, краще нехай ваш розум змінюється і відновиться, щоб ви змогли пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале і бажане Богу. Це наше завдання. Як я можу збагнути? Знаєте, через роздуми. Я, я кажу вам іще раз, апостол Павло каже, нема часу, щоб все перечитувати, бо там в Євангелії від Івана він каже в чотирнадцятому, шістнадцятому потім розділі, що ми маємо розуміти, що прийде Дух істини, він буде наставляти нас на всю істину, він буде збудовувати нас в цій істині, він буде показувати нам істину. Все це дуже важливо. Але я вам скажу, моліться в Дусі Святому, як можна більше. Перебувайте в роздумах над Божим Словом. Моліться в Дусі Святому, перебувайте в роздумах над Божим Словом. І це всередині буде збудовувати вас і переконувати вас, даючи вам це внутрішнє сильне свідоцтво. Бо той, хто молиться на інших мовах, перше, він тайне говорить Богу Духом. Друге, він збудовує самого себе. Той, хто молиться іншими мовами, назідає себе в найсвятішій вірі вашій.
Ось чому важливо. Я хочу бути твердим, я хочу бути переконаним, що це воля Божа. Але мені не достає якихось аргументів, мені не достає якихось фактів. Я беру Боже Слово, я кажу: Господь, я приймаю це Слово. Я підкоряюся цьому Слову. Я хочу розуміти Твою волю. І знаєте, що мені треба? Мені треба піти в Дух. Чому? Бо в Дусі Святому є переконання в істині Божій. Бо Дух Святий несе мені свідоцтво. І це набагато більше, чим я почув проповідь пастора. Пам'ятаєте, прошлу неділю я проповідував про це? Я хочу, щоб ви були переконані від самого Духа Святого. Щоб ви мали це свідоцтво, це не просто ви, ти мені розказав, і я в це повірив. А я маю особисте відкриття. Чому? Бо я бачив це в Слові Божому, і я молився в Дусі, і Дух Святий приніс мені власне свідоцтво, і це свідоцтво тепер всередині мене є живим. І цей Дух свідчить моєму духу, що я є дитина Божа. Я не буду, я є. Я є прямо тепер. І це є воля Божа для мене. І це є Боже розуміння, і це є Божа підтримка, і це є Боже ствердження для твого життя. В ім'я Ісуса Христа я хотів би, щоб сьогодні ти схватився за це Боже Слово, щоб ти прийняв його в своє життя, щоб ти стояв на ньому і щоб ти стверджував його завжди в ім'я Ісуса Христа. Давайте піднімемося на ноги і скажемо: Господь, я дякую тобі, бо я живу в пізнанні Твоєї волі для мого життя. Я дозволяю Твоєму Слову нести мені повне відкриття Твоєї істини і збудовувати мене в Твоїй істині від початку і до самого завершення мого життя, і хоч і на цій землі. Я хочу бути в Твоїй волі. Я хочу розширювати Твоє царство на цій землі. Я хочу, щоб кожна обітниця і кожна частина Твоєї волі була виконана надо мною, над моїм домом, над моїм життям, над моїм містом, над моєю країною, до краю землі. В ім'я Ісуса Христа я проголошую, Господь, що Ти цар над усією землею. Ти Бог, який царюєш вічно, і Твоє царство ніколи не закінчиться по віки віків. Амінь.